Гренландія. Околиця світу, в якій ніколи нічого не відбувалося, раптом стала центром геополітичної уваги людства. До неї нині всі мають справу і американці, і данці, і норвеги, і ісландці, а значить, нам із вами теж не варто відставати. Адже історія Гренландії починається з київського князя Володимира Великого. Як так? А дуже просто. Ми з вами знаємо, що наші княжі двори завжди були гостинними до іноземних принців. Там переховувалися і майбутній угорський король Андраш, і англійський Едвард, і норвезький Гаральд, і навіть візантійський імператор Андронік. Ну а в часи Володимира князі охоче брали на службу вікінгів, по-нашому варягів. Власне, одним з таких вікінгів був норвег Олаф, правнук першого норвезького великого конунга Гаральда Прекрасноволосого. Справа в тому, що батько Олафа, конунг Трюгві, загинув у процесі боротьби за престол, а дружина з малолітнім сином утекла до Гардаріки, так вікінги звали Русь, де той виріс та вступив на службу до князя Володимира. Як повідомляє сага про Олафа сина Трюгві, він дослужився до очільника дружини, керував багатьма воєнними операціями та брав участь у поході Володимира на Червенські городи. Але занадто тісні стосунки з однією із дружин Володимира викликали плітки, і норвегові довелося тікати. Згодом, після багатьох пригод, він врешті став королем Норвегії. Саме королем, а не конунгом, бо тим часом прийняв християнство. З християнством пов'язана ще одна історія з життя Олафа, зафіксована у сагах. Уві сні до нього буцімто прийшла звістка про необхідність прийняти християнство у Греції, тобто Візантії, що він і зробив. Ну а згодом умовив і свого колишнього роботодавця, тобто Володимира, зробити так само. Інакше кажучи, спричинився до хрещення Русі. Звісно, ми не можемо твердити, що саме так воно і було, але в питаннях віри гарантій взагалі не існує. Отже, виходить, що Олаф був не чужим Володимиру з кількох причин. По-перше, зростав при його дворі. По-друге, служив у нього, що вважається доведеним, ну а до того ж хрестив нашого хрестителя. Стосунки з княжою жінкою ми залишимо поза розглядом, бо від цієї, так само як і від інших язичницьких дружин, Володимир після хрещення відмовився. Ну а до чого тут Гренландія, запитаєте ви? А до того, що інший похресник Олафа сина Трюгві, Лейф Щасливчик Еріксон, став хрестителем Гренландії. Ті, хто дивився наше відео про Канаду, знають, що у вільний від хрещення час Лейф відкрив Америку за 5 сотень років до Колумба. Ну а саму Гренландію відкрив батько Лейфа Ерік з позивним Рудий. Так що, як бачите, давня Русь та Гренландія знаходилися в єдиному геополітичному просторі і були пов'язані значно більше, ніж можна уявити. Та й зараз, як твердить Міністерство оборони України, зафіксовано оновлення даних у системі Резерв Плюс українця з Гренландії.
Так що цей зв'язок не урвався. А проте люди жили на цьому північному острові задовго до Еріка Рудого. Археологи знаходять там залишки поселень скіфських часів. Їхні мешканці, як вважається, були родичами ескімосів. Вони прийшли з Аляски і займалися полюванням на китів. Нащадків цих мисливців зараз називають гренландцями. Ерік Рудий нарік відкриту ним землю Гренландією, тобто зеленою землею, та заснував там перше поселення вікінгів із невимовною назвою Ейстрінгбігд, яке на момент хрещення вже населяло понад 5 тисяч вікінгів. Отже, честь відкриття Гренландії та доєднання її до світу вікінгів належить норвежцям. Для доскіпливих глядачів додам, що спроби колонізувати острів здійснювалися і до того, але вони закінчилися нічим. Сам Ерік, до речі, з самого початку був людиною непересічною. За убивство його вигнали з Норвегії, після чого він перебрався до далекої Ісландії, де виховав сина Лейфа, але потім знову був вигнаний через звинувачення у вбивстві. Так що ісландці можуть вважати, що заслуга у відкритті Гренландії належить їм. Ісландські та норвезькі вікінги мешкали на острові поруч із місцевим населенням. Однак у 15 столітті вони залишили зелену землю, як вважається, через настання малого льодовикового періоду. А тим часом Норвегія та Ісландія в результаті двох уній – Кальмарської та дансько-норвезької, опинилися під рукою данського короля, який став вважати своєю і Гренландію, вмістивши на королівському гербі зображення білого ведмедя. Данці періодично посилали туди експедиції, але поселень не будували. Цікавість до острова відновилася із розвитком китобійного промислу. З китів у ті часи добували жир, який використовували для освітлення, і гренландські води дарували великі можливості щодо полювання на них. На початку 18 століття данці заснували на узбережжі нові поселення і навіть здобули військову перемогу над голландцями, які теж хотіли там полювати. Цими питаннями займалася спеціально створена данцями Гренландська компанія. В Україні в той час, до речі, гетьманував Кирило Розумовський. Після наполеонівських воєн Норвегії вдалося відкараскатися від Данської унії, але Гренландія та Ісландія залишилися в руках колишнього сюзерена як сувенір і джерело китового жиру. Адже газ, який врятував китів від повного знищення, було винайдено у Львові лише за 100 років після. Однак, окрім нащадків вікінгів, на острів весь цей час припливали ескімоси та алеути з Канади, що знаходиться зовсім поруч. Як ми вже казали, гренландці були їхніми близькими родичами, тому прибульці швидко асимілювалися, натомість данці трималися окремо і не чинили на місцевих культурного тиску. Більше за те, У ті самі роки, коли російський міністр Валуєв працював над своїм знаменитим циркуляром про заборону української мови, під владою данців почав виходити перший журнал мовою гренландською. А справа в тому, що Данська імперія вважала, що її закони розповсюджуються лише на данців, у той час як місцеві повинні жити за іншими законами. І для написання таких законів було створено місцеві окружні ради, вибори до яких відбулися тоді ж. Хоча єдиного представницького органу острів не мав, і головні економічні та політичні питання все-таки вирішувалися у Копенгагені, де інтереси гренландців ніхто не репрезентував. Після винайдення нових технологій обробки та зберігання риби, Гренландія стала важливим центром рибної промисловості, а данський флот взявся стежити за тим, щоб на її багаті води не зазіхали норвежці та інші сусіди. Сполучені Штати вже тоді оцінили економічні перспективи найбільшого у світі острова, і державний секретар Сьюард, автор ідеї купівлі Аляски, вийшов із пропозицією придбати також Гренландію до кучі. Однак Конгрес зарубав її. Першу світову війну Данія прогуляла, залишившись нейтральною, і на Гренландії ті події ніяк не відбилися. Але США тим часом вирішили придбати у данців так звану Данську Вест-Індію, тобто частину Малих Антильських островів. Данці погодилися, але як складову тієї угоди проштовхнули визнання Вашингтоном повної юридичної влади Данії над Гренландією. У такий спосіб вони підстрахувалися від приходу до влади в США якого-небудь Трампа. А після Копенгаген звернувся з вимогою визнати свій суверенітет над всім островом до європейських країн, і більшість погодилася. Проти виступила тільки Норвегія, яка ще пам'ятала старі часи. У 30-ті роки вона навіть спробувала була відновити свої володіння там, утворивши на східному узбережжі так звану землю Еріка Рудого. Територіальний конфлікт розглянув суд при новоствореній Лізі націй, і врешті він виніс рішення на користь Данії. Так що юридичні підстави для володіння островом у Копенгагена сьогодні просто бездоганні. У Другій світовій Данії не вдалося лишитися осторонь, німці окупували її за 2 дні. Однак посол Данії у США не визнав факту окупації та від імені своєї країни віддав Вашингтону Гренландію під бази військово-повітряних сил та флоту. Особливу роль зіграла можливість розташовувати на острові метеостанції, які дозволяли стежити за пересуванням арктичних мас повітря і визначати погоду в Північному морі, де точилися бойові дії. Завдяки присутності американців весь цей час Гренландія за фактом була незалежною, даючи раду сама собі і постачаючи до США та Канади рибу і рідкісний місцевий мінерал – кріоліт, який використовується при виготовленні алюмінію. Ну а з алюмінію, як ви знаєте, роблять літаки. Тоді Гренландія навіть сама друкувала собі валюту, а санний патруль, що займався виявленням метеостанцій, які у піратський спосіб будували німці, щоб довідатися про погоду, навіть був проголошений армією Гренландії. Втрати цієї армії в операціях проти німців склали одного загиблого. Нині лижний патруль «Сиріус», наступник того патруля, є елітним розвідувальним підрозділом данського флоту і продовжує контролювати узбережжя острова. Після звільнення Данії від нацистів парламент ратифікував угоду зі Штатами, укладену послом, а Гренландія повернулася під руку Копенгагена. І невдовзі Вашингтон запропонував викупити острів за 100 мільйонів доларів. Сума, як на ті часи, дуже велика. Але навіщо американцям цей холодний арктичний острів, запитаєте ви? Відповідь на це питання дає схема «Полярні кола», вміщена тоді у газеті «Тайм». На ній чітко видно, як авіабази на Алясці та у Гренландії дозволяють контролювати більшість Євразії від Токіо до Каїра і, відповідно, майже весь Радянський Союз. І хоч данці відхилили американську пропозицію, вони все одно дали можливість США залишити собі авіабазу Туле, яка нині вже стала космічною. Саме біля неї у 68-му зазнав аварії американський міжконтинентальний бомбардувальник Бі-52 із 6 водородними бомбами на борту. В результаті стався викид радіоактивного плутонію, який вдалося зібрати лише ціною великих зусиль. Якщо ми подивимося на нашу планету з північного полюсу, то стратегічне значення Гренландії стане очевидним. От вам розподіл арктичної зони відповідно до Конвенції ООН з міжнародного морського права. Як бачите, Гренландія дозволяє контролювати повітряний простір Росії та Північної Європи, а разом із тим морські шляхи у Північному морі. Так що це зовсім не склад з льодом, суміщений із родовищем кріоліту, та не лише місце для рибалки. Ну а ми зробимо невеличку паузу, щоб подякувати людям, які допомагають каналу. Я брат Капранов, а це наші меценати, добродійники, які в наш складний час знаходять можливість підтримувати нашу роботу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Посилання на Патреон та номери карток для одноразової подяки знаходяться під відео. Там таки ви знайдете дороговказ на нашу книжкову полицю. Адже купівля наших книжок дуже ефективний, а до того ж взаємовигідний спосіб підтримки каналу. І перш за все рекомендуємо вам звернути увагу на наші книжки «Мальована історія незалежності України» та «Історія Європи. Український погляд», які відкриють вам очі на історію батьківщини, адже подають її як єдиний сюжет, герої якого дивляться на тебе з портретів, сцени розіграно у коміксах, а результати зафіксовано на мапах.
А якщо у коментарі до замовлення ви зазначите, що потрібен автограф, тоді я підпишу книжки персонально для вас. Дороговказ на книгарню ви також знайдете під відео. І не забувайте головного принципу інформаційного спротиву. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. У 1953 році, коли українська повстанська армія завершила свою організовану боротьбу проти СРСР, Гренландія припинила бути колонією Данії, перетворившись на одну з її земель, і отримала представництво у данському парламенті. Однак її традиційні торгові зв'язки були зорієнтовані переважно на ближчі США та Канаду. Тому, коли у 72-му році в Данії відбувся референдум щодо приєднання до європейських співтовариств, які згодом перетворилися на ЄС, Гренландія проголосувала проти, побоюючись, що митний союз з Європою зашкодить торгівлі. А за 7 років гренландці організували референдум, на якому проголосували за автономію свого острова, оголосивши себе так званою установчою країною, тобто країною, яка входить до складу іншої. І Копенгаген визнав це. Ну а ще за 3 роки, знов-таки на референдумі, Гренландія проголосувала за вихід зі складу ЄС. Усі назви на острові були замінені на місцеві. Запрацювало окреме місцеве телебачення, а у 85-му влада автономії затвердила навіть державний прапор. Так воно зараз і виглядає. Данія в ЄС, а її частина ні. І це не унікальна ситуація. Ті, хто дивився наше відео про Європейський Союз, пам'ятають. Ну а хто не дивився, подивіться. Після виходу території з ЄС міжнародні стосунки також було частково делеговано Копенгагеном місцевій владі. У 2008-му данський парламент ухвалив закон про розширення автономії Гренландії, а наступного року замість данської офіційною мовою стала гренландська. Таким чином, зараз Гренландія повільно, але неухильно просувається до незалежності. І, можливо, саме це стане результатом зазіхань Трампа на її територію. Утім, робити прогнози на чуже майбутнє в нинішній ситуації українцям не випадає, тут би зі своїм розібратися. А для того, щоб це майбутнє все-таки настало, нам треба зміцнювати український інформаційний простір. А значить, говорити українською, писати, читати, дивитися і слухати українське, підтримувати українські ресурси і не шкодувати для них вподобайок. Адже кожному воздасться по лайках його.